Мир, друзі, хай Бог береже вас на тому місці, де ви є. Співчуваю всім, хто постраждав від вчорашніх обстрілів в Одесі. Вчора дуже було гучно, я прокинулась від вибухів вночі. Ви знаєте, прокинулась, і перше, що мене наповнило моє серце, це любов. Любов до ворога. І ви знаєте, я почала молитись за нього, благословляти його. Ісус же сказав, потрібно любити ворога. Да? Сьогодні дуже багато такого вчення я чую від віруючих людей. Люди, які відвідують церкву, які вивчають Біблію, вони виривають оцього вірша, да, із Біблії і кажуть, Ісус же сказав, потрібно любити ворога. Ви представляєте собі картину? Я прокидаюся від вибухів, летять шахеди, вони летять поряд з моїм, з моєю хатою, вони прилітають в домівки, в житлові будівлі, гинуть діти, гинуть люди. І я така, ой, я так люблю моїх ворогів, я молюсь та благословляю їх. Ну це ж просто реально. На таких віруючих сьогодні реально дивишся, думаєш, вони якісь сектанти. Що мав на увазі Ісус, коли Він казав «любіть ворогів»? Да, ворог – це твоя сусідка, яка тебе вже дістала. Да, ворог – це той, що, можливо, тобі в маршрутці наступив на ногу, а ти дратуєшся вже там, да, не, ненавидиш цю людину, ненавидиш. Та твій ворог – це, можливо, твоя дружина або твій чоловік, з яким ти вже хочеш давно розлучитися, або там, я не знаю, твої діти, яких ти ненавидиш і так далі. Сьогодні реально у сім'ях, навіть віруючих людей дивишся, там є ссори, є якісь разногласія, <laughs> да, і люди не можуть між собою помиритися, любити навіть свого ближнього. Що вже говорити про ворога? А сьогодні реально навіть під моїми відео там коментарі писали віруючі люди, які ходять до церкви. Потрібно любити ворога. І ви знаєте, моє серце не наповнилось любов'ю вночі, коли летіли шахеди. Тому що Ісус не казав любити терористів, любити маньяків, вбивць, які приходять на твою землю, у твій дім, щоб вбивати, гвалтувати, нищити все, що ти будував. Або, можливо, мені молитись і благословляти їх? Ні, та мені потрібно любити свого ближнього в першу чергу. Можливо, це якась людина, яка там чорнорота проклинає тебе, там, да, <laughs> є твій ворог, або твій чоловік, або твоя жінка, як я вже до цього казала, з яким ти не можеш примиритися, або, ти, можливо, це твій батько чи мати, з яким ти вже не розмовляєш роками. Як і сказано, да, що твої вороги – це домашні твої. І Ісус дав дві основні заповіді – це люби Бога всім серцем і люби ближнього.
І хочеться сказати, що любов, справжня любов Божа, вона віддає життя за спасіння іншої людини. І сьогодні ми бачимо, як наші військові віддають своє життя за ближнього, за рідних, за своїх дітей, щоб вони жили у мирі тут, щоб була перемога на нашій землі. Сьогодні є випадки, коли жінки, вони віддавали своє життя за своїх чоловіків, коли приходили русські освободителі к нам домой, до нас додому, до України. І жінки свої, вони віддавали життя, щоб зберегти життя своєму чоловікові. Оце реально любов, а не любить, любіть врагов ваших, знаєте, насильників, маньяків, терористів. Не про це Ісус сказав. Амінь.